Вони пам'ятають, як область за областю звільняли Україну від Третього рейху. Їх залишилось тільки вісімдесят сім. Це львів'яни, ветерани Великої вітчизняної війни. В Академії сухопутних військ в річницю визволення України від фашистів ветеранів вшановують по-особливому. Фронтові пісні, слова подяки, багато квітів, молитва за тих, хто з тої війни не повернувся.
Крім України, ми ні про що й не думали.
Семен Геренко у свої дев'яносто чотири роки добре пам'ятає кожен день війни на фронті. Село за селом визволяв українські землі від нацистів, брав штурм головних міст України. Війна залишила по собі гірку пам'ять, сліди від поранень, яких зазнав тричі, одна куля залишилась на обличчі й донині. Він пройшов усю війну і сьогодні радіє, що живе на цій мирній землі, яку колись косили кулі.
Січня сорок третього почався обратний уже наш наступ. І я пройшов дорогу Луганщину, Донеччину, Запоріжчину, а по-, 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 потім Сіваш, форсував Сіваш, потім брав Сімферополь, Севастополь, штурмував, брав участь у штурмі Сапун-гори. Ну, а як закінчилася вже війна у Криму, тоді вже нас перевезли до Білорусі.
У Львові їх залишилося вісімдесят сім. Це ветерани, які бачили Другу світову на власні очі. Їм усім далеко за вісімдесят, багато з них вже не встає з ліжка. В Академії сухопутних військ ветеранів вітали грамотами подяки та святковим концертом. Ветерани традиційно роблять фото на пам'ять, бо з кожним роком їх стає усе менше. Тих, хто знає не з книжок ціну миру. Ярина Матвіїв, Андрій Дробний. Новини.